Проходить церемонія нагородження нашого представника нашої команди.
Бажаємо здоров'я. Ми військові 152-го окремої єгерської бригади. От, і щиро дякуємо волонтерам з Рівного, з Рівненщини, от, що допомагають військовим, дуже смачно готують. Зараз хочу подарувати наш значок нашої бригади.
Угу. Нагороджується представник і керівник нашої команди Петро Іванович відзнакою за плідну працю у волонтерській справі.
Все буде Україна! Разом до перемоги! Слава Україні!
Пожміть руку.
Слава нації! Щиро дякую. А можете нам?
Зараз, Оля, треба якось скинути відео. Ти можеш через його? Відео скинути можеш?
На WhatsApp.